Друзі, привіт! Значить, до мене приїхали посилки, котрі їхали три тижні. Дуже хвилююся, але я тут зазирнула і побачила зелені листочки і дуже-дуже зраділа, бо зараз холодно у нас вже, і цієї ночі було мінус, мінус один у нас, а в дорозі, ну, може, в машині не так і холодно було. Таке сталося, що це перший раз в мене таке, і що маємо? Ну, я думала, буду плакати, але ж не знаю. Дуже сподіваюся, що всі квіти вижили. Давайте подивимося. Ось перше я вже розпакувала. Це добре, що є хоч якийсь утеплювач. І листочки так, зелененькі, що вже дуже радує. Навіть не пожовкли. Це я ще раз переконуюсь в тому, що philodendron дуже-дуже живучі. Ну, не всі сорти, не всі, але такі не дуже вибагливі, не дуже рідкісні, вони живучі. Це, я вам скажу, дуже великий плюс для не дуже опитних квітникарочок. Ось такий у нас малючок. Або Imperial, Imperial Marble, щось там варігатний, або Юск якось його ще називають. І тоді підпишу, бо я на емоціях, чи доїхали вони. Ну, начебто живий. Живий. Це вже дуже добре. Трошки ґрунт випадає. Холодний. Я трошки в коробці постояли, але я бачу, що він ще не нагрівся. Ну, але живий. Це вже добре. Другий малючок дуже файно запакований. Я б сказала, дуже файно запакований. Він, я ще його не дивилася, але дуже-дуже надіюсь, що завдяки цій упаковці він також добре доїхав. І так, розпаковуємо.
Ай, друзі, дивіться, на жаль, на жаль, на жаль, цей philodendron скинув листя. Хоча тут дуже гарна упаковка, ну, але ж три тижні, що? Я взагалі думала, що будуть чорні стовбурці і чорні листочки, якщо чесно. Але ж забрала посилки, заплатила за доставку, бо ну, шкода, шкода квітів, якщо пропадуть. Дивіться, як квіткарочка файно упакувала. Ну, цей, цей philodendron, бачите, він більш боїться, на ньому конденсат, може, за того, за того, що він в пластиковій, в пластику у нього конденсат, він вологий, і за того він поскидав, бо волого і ще й холодно. Бачите, ну, такі гарні листочки у нього були. Ну, я думаю, що він від, відійде. Я зараз назад його укрию в пластикову коробку, хай він набереться температури кімнатної, бо він, бо він холодний, хоча, ну, цей холодніший, чи вони вже просто нагрілися. Ну, навіть не дивлячись на те, що, що він скинув листя, всі росточки живі, і я думаю, вважаю, що він відросте. Я його взяла, щоб почеренкувати. Тут дуже багато корінців, бачите, коріння багато. Ну, сподіваюся, що все з ним буде добре, що він відійде. Не дивлячись на те, що він скинув листя. Мармур, мармуровий чи мармур, такий philodendron. Так, і останній. Це вже, я думаю, на, в цьому році остання посилка з квітами, бо я такого стресу ще давно не, не відчувала за ці квіти, що так сталося, що водія на кордоні зупинили і повернули два тижні поспіль додому. Ну, як він казав мені, то То такий стрес я отримала вперше, що якби ще тепло було, то влітку, влітку було, що два тижні мені весело. Але якщо було тепло, ну трошки підсохли там листочки, то не так страшно. А от холод для квітів, ну ви розумієте самі. Але я дуже рада, дуже рада, що вони живі. І я сподіваюся, що винянчимо їх і все буде добре. Тут я також бачу зелений-зелений листочок торчить. Значить, все добре. Друзі, все добре. Я вам скажу, що я квітникарочок дуже просила не лити води. От якщо їх добре полити, то це все, вони б сто процентів не доїхали. Навіть якщо їх добре полити, вони навіть як не холодно можуть не доїхати. А, а якщо трошки навіть підсушена водичка, то квітникарочка вимакувала водичку, то бачите, все добре, все добре доїхало. Хоча отут е, трошки вологий. Дивіться, живі живусінькі. Там я купляла як два різні сорти, потім вичитала, що це один і той же. Ну, я підпишу кожний, як він там звучить. Подивимося, будемо вирощувати, і дуже хочеться подивитись, в чому різниця, чи це і справді один і той самий сорт, чи в нього є якась різниця. Ну, на цих я бачу варігатність, вона така м'ятна, що, ну, вона не біла. Так? Ось, ось такий молодий листочок, вона салатова, м'ятна така, світленька, але не біла. А на цьому ось видно, що я бачила побільше листочки, там біла варігатність. Ну, будемо ростити, будемо дивитись, і чисто взяла, бо дуже хочеться побачити, в чому різниця. Чи це один той самий сорт, чи різні. Ну і взагалі він дуже габаритний росте, не дуже великі такі файні листочки. І хочу вирощити і подивитись, любуватись. Мені такі подобаються. Тепер у мене таких плюс три <laughs> philodendron. Дякую за перегляд, приєднуйтесь, ставте подобайку, діліться враженнями. Я дуже-дуже рада, що вони доїхали живі. Всім па-па!